Найдавніший храм Кіровограда, церква Святого Володимира, поступово відновлює своє архітектурне обличчя. У цю неділю з самого ранку на подвір'ї автокефалії зібралися прихожани, настоятель храму та архієпископ Харківський та Полтавський, аби освятити надкупольний хрест. Його знищили за радянський період і лише зараз вдалося відновити.
Господь на протязі цих років посилає нам не тільки парафіян, а посилає людей доброї волі, які бажають відродити цей храм, які хочуть, щоб він знову засіяв в ті первісні вигляді, як він мав 200 років назад.
Допомогли у відновленні хреста парафіяни. Громада церкви Святого Володимира налічує 200 кіровоградців. Допомагають люди чим можуть, одні фізичною працею, інші матеріально, але усі з однією метою – відновити первісний вигляд святині, її зовнішній вигляд, дзвіницю, купол та хрест.
Храм Святого Володимира – це найстаріша церква в місті Кіровограді. Вона дуже важлива для моєї родини. Я вже казав про те, що тут хрестився мій прадід Яків, тут я отримував благословіння від отця Йосипа. Ця церква дуже важлива і мені дуже приємно бути одним з тих, хто долучився до відродження цього храму.
Після встановлення хреста архієпископ Харківський та Полтавський Ігор провів святкову службу.
Піднесення хреста у нашому житті – це означає знайдення дороговказу, який, попри всі лихоліття, допомагає нам бачити добру, щасливу дорогу попереду, бо на ній нас завжди чекає Христос.